Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні хочу почати цей тиждень з того, що, не дивлячись на те, що ми багато говоримо з Ірою про призначення людини, про взагалі, для чого створена була людина і так далі, люди все одно вважають, що єдине, чим людина має займатися, це служити в церкві, прославляючи таким чином його ім'я. І знаєте, буквально на вихідних зустрічалася з деякими віруючими в дорозі, тому що їхала з Львова на Дніпро. І ти розумієш, що в будь-якій церкві реально люди впевнені, що їхня місія – це служити в церкві. А в мене питання, як інші люди дізнаються про Бога? А вони кажуть, ну вони ж бачать, вони ж знають, а звідки вони знають, що ти віруючий, якщо ти не сказав? Ну, наприклад, на західній країні всі входять в церкву. Тобто немає такої людини, яка не пішла в церкву. Для них це просто буде, ну, ти що, з дубу впав? Як це ти не пішов в церкву в неділю? Тобто, дивіться, друзі, в Біблії сказано, що через що бачать, що ми віруючі, це любов. Да? Всі банально це знають. перше Коринфянам тринадцятий розділ, що таке любов, все це понятно. Да? Але як поєднати, для чого людина народжена, з цим поняттям банальним любов, про яку ми чуємо? Чому оце не відповідає цьому, а потім далі не рухається воно вперед? Отакі думки хочу, щоб на тижні у вас сьогодні були, для того, щоб ви е, зростали все ж таки в вірі і розуміли, що це як віруючі, невіруючі люди, це як наші діти. Поки ти не, їм не скажеш, що оце каша гречнева, вони не будуть знати, що це гречнева каша. Так само і люди, вони не будуть знати, що ви віруючі, поки ви не почнете не просто говорити, а діяти, як віруючі люди. А ми знаємо, з вами знаємо, що нація підніметься тільки до перемоги, коли люди покаються. Пригадуємо постійно собі на роздумах е, книга Йони. Отак от. Такі от вам роздуми. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за цю можливість говорити, давати думки собі і людям. Благослови нас в цих роздумах, будь ласка. Допоможи, щоб наші знання, вони не були такими, що надмівають, а навпаки переростали в мудрість, в досвід. І ми були тими людьми, тими віруючими, яким ти скажеш: добрий вірний раб, увійди в радість Господина свого. Амінь. Друзі, всім гарного дня!